Всіх вітаю знову ж на каналі і хочу вам поділитися своїми такими роздумами. Дійшов, ну, пам'ятаєте книгу, яку я казав, що буду розбирати, це історія писемності, да, от, і священних текстів, віроповчальних текстів. І дійшов зараз до єгипетської, е, Древнього Єгипту, про їхні вірування. От, можна там, звісно, да, багато чого читати, от, е, але вирішив, так кажуть, е, записати на, на таку тему. От коли я дійшов до того, які були в них е, також різні там обряди, ритуали, от, були так само в них і книги були. От, там книга мертвих було, потім там книга, е, тексти саркофаги були, там і інші тексти, от, е, які вони писали, там різні молитви так само і тому подібно. І коли дійшов от, е, до того часу, коли е, уже такий в них прийшов переворот, бо там теж різні були царства, там е, нове царство було, це в чотирнадцятому столітті до нашої ери, е, був такий Ехнатон, у них став фараоном, от, і він зробив таку реформу, зробив те, що з'єднав всіх богів до одного бога, до Атона. От, і він написав гімна, от, цей фараон. І я, як то кажу, хотів його зачитати, тому що коли я читав, то в цьому гімні дуже схожі такі речі були із біблійськими псалмами, типу, коли Давид писав. От, і я таке зробив порівняння таке, що, ну, поцікавився, коли так само от на той час, які там ще релігії були, і висновок з того, що в той час також в Ізраїлі ж були, так кажуть, цей культ Яхве був, да, поклоніння е, цьому божеству, типу, да, в Ізраїлі, тобто, так кажуть, виходить, в єгиптяні були цей Атон, от, так що ханаанські божества різні були. От. Тобто в той час е, були такі теж багато релігій різних, от, і в якійсь мірі вони, мені так здається, от іменно, як то кажуть, да, взяти цього єгипетського бога, да, Атона і ізраїльського Яхве, от, в якійсь мірі вони ще переплітаються, от такі тотожні деякі речі, от, і, і, і дуже цікаво описано. Тобто, ну, от, е, по суті, ну, так як я Біблію так далі читаємо, читав, от, і, і розумію, типу, да, які там речі описуються про Творця, це все, да, от, і, і дуже багато чого схожого. Тому я хочу з вами поділитися, почитаю просто, от, ви послухайте, і потім читаю псалом, як вчені показують, що він схожий, да, із сто четвертим псалмом. І, і як написано от, в єгипетських книгах, тобто, да, от вже перевели, от, як вони описують цього бога Атона їхнього. Отже, читаю. Ти, ти твориш перлину в раковині, ти твориш насіння в чоловікові. Ти даєш життя сину в чреві матері його. Ти заспокоюєш дитя, і воно не плаче. Ти ж харчуєш його в череві, ти даруєш йому подих тому, що ти створив. У мить, коли виходить із чрева, день свого народження, ти отверзаєш вуста його, ти створюєш усе, що потрібно йому. Коли пташенята в яйці і почули голос його, ти посилаєш йому подих крізь шкарлупу і даєш йому життя. Ти призначаєш йому термін роз, розбите яйце. І от він виходить з яйця, щоб подолати голос у призначений тобою термін. І він йде на лапках своїх, коли залишить своє яйце.
Про як численне дія, дія з тобою і сховане від світу людей. Бог єдиний, нема іншого, крім тебе. Ти був один і створив землю за бажанням серця твого. Землю з людини худобою зі всіма тваринами, які ступають ногами своїми внизу і літають на крилах своїх угорі. Чужоземні країни, Сирія, Куш, Єгипет, кожній людині відведене тобою місце його. Ти створиш усе, що потрібно їм. У кожного своя їжа, у кожному відмірено час життя його. Мови людей розрізняються між собою, не схожі образи їх, і колір і шкіри їх, тому що відрізнив ти одну країну від іншої. Ти створив Ніл у пеклі і вивів його на землю за бажанням своїм, щоб продовжувати життя людей. Подібно тому, як дарував ти їм життя, створив їх для себе, про загальний, про загальний владика, стомлений працями своїми, владика всіх земель, що сходять заради них. Диск сонця денного, великий, шанований. Ну, е, вони розуміли, що сонце – це як Бог сонця, тобто це Атон, і вони така роблять порівняння з ним. От. Ну, суть не в цьому. Усі чужоземні далекі країни створені тобою і живуть милістю твоєю, адже це ти дарував небесам їхній Ніл. Ти падав від, ти, ти падав він додолу, що падав він додолу, і от, і от на горах, і, і от на горах хвилі, подібні до хвиль морських, і вони напоять поле кожним із місцевості його. Як прекрасні приречені твої, владико вічності, приречені твої, владико вічності, Ніл на небі для чужоземців і для диких тварин при, про чотири ноги. А Ніл, що виходить із пекла для землі коханої, промені твої годують усі ріллі. Ти сходиш, і вони живуть і цвітуть. Ти установив хід часу, щоб знову і знову народжувалося створене тобою. Зиму, щоб остудити ріллю свою, жабу, щоб... Ну, далі тут не сказано, що. Ти створив далеко небо, щоб сходити на ньому, щоб бачити все створене тобою. Ти єдиний, ти сходиш в образі своєму. Атон живий, сіяючий, блискучий, далекий і близький. Із себе єдиного дієш ти мільйони образів своїх, міста і селища, полючі і дороги, і ріка споглядає тебе, кожне око спрямоване до тебе. Ти в своєму серці, і нема іншого, щоб, щоб знали тебе, крім сина твого Ехнатона, єдиного вра. Ти даєш сину своєму осягнути приречення твої і міць твою, уся земля у владі твоїй десниці, тому що ти створив людей. Ти, ти сходиш, і вони живуть, заходиш, і вони вмирають. Ти час їхнього життя, вони живуть у тобі. До самого заходу твого всі очі звернені до краси твоєї. Зупиняються всі роботи, коли ти заходиш на захід. Коли ж сходиш, ти велиш процвітати для, для царя. Поспішаєш, поспішають усі ноги з тих пір, як ти заснував землю твердинь. Ти будиш усіх заради сина твого, вишедшого з плоті твоєї, для царя Верховного і Нижнього Єгипту, що живе правдою, владика обох земель. Нефер, Неферхеппура, єдиного вра, сина Ра, що живе правдою, владики вінців Ехнатона. Ну, Е, трошки кажуть, про такий відступ. Е, на цю, е, ми розуміємо, типу, да, що це єгипетська була культура, релігія, то каже, да, от, е, але такі цікаві речі не писують, тобто, як вони споглядають ці, да, так кажуть, е, їхнє, так кажуть, життя, ці їхні споглядання, да, це відбувається, тобто вони дивуються тому, як воно все робиться, так би, наче, да, що цей творець, як на нього взивають, воно, да, вони приймуть до сонця, що він там заходить, сходить, тобто, да, то кажуть, е, і вони думають, що так само і Бог, типу, да, от він там вийшов, там, да, сонечко дав тепло, там світло, типу, да, там, що, наприклад, відпочивати. Тобто, ну, в них таке було розуміння. От. Але, от, принцип, наверно, в тому, як вони е, представляють собі оцього творця, то кажуть, да, те, що він робить, і дійсно там дивні діла, так само, да, те, що він життя дає, так само і людина так само помирає, тобто, як, наче як сонце заходить в їхньому розумінні, так і людина так само помирає. Е, все одно, мені кажеться, на той час, от, да, як люди е, розуміли це все і розуміли, що так само, то есть, да, от, ну, так само якісь, наверно, так, оці, наверно, загробне життя, так само, да, от є, ну, що от, типа ніч, да, щось темне, то есть, так кажуть, так як людина померла, то есть, да, нічого немає. От, от так вони дивилися за, за цими речами і е, такі не були вірування. От. Тому е, також зараз перевернуся, кажуть, до цього ж псалма, типу, да, сто четвертого, от як тепер вже е, Давид уже в псалмах оспівує, вже, то кажуть, ну, свої, то кажуть, релігію, то кажуть, да, це Яхве, да, поклоніння цьому Господу, от, як євреї, да, вірили в той час, от, і як він, ну, в цьому псалмі от, оспівує свого творця, типу, та як він його відображає. Благослови душе моє, Господа, Господи Боже мій, Ти надзвичайно величний, Ти зодягнув у славу і красу, Ти облачаєшся в світло, як в одежу, і напиняєш небо, наче намет, на водах будуєш свої світлиці, а хмари робиш своїми колісницями і рухаєшся на крилах вітрів. Ти робиш вітри своїми вісниками, а вогонь полум'я своїми слугами. Ну, знову ж таки, да, помітно, що от навіть в псалмах ми бачимо такі якісь такі міфологічні, якісь такі всякі образи, тобто, да, от, таке, бачите, єгипетському так само, от, ну, е, вогонь полум'я слугами своїми, ну, тобто, да, от, ми розуміємо, що вогонь, типу, те, що горить, тобто, да, от, але Давид також описує в, в таких, такій формі. Ти закріпив землю на їх підвалинах, вони навіки вічні не захиталися. Безоднею, наче плачем, ти її вкрив, навіть гори води покривають. Ти лише <clears throat> пригрозиш, і вони біжать, від гуркоту твого грому втікають. Вони води піднімаються в гори і опускаються в долини, на місця, які ти для них визначив. Ти встановив границі, яких вони не можуть переступити, щоб повернутися і знову покрити землю. Ти джерела спрямував у потоки, які ріками протікають між пагорбами у долині. Вони напувають усіх польових звірів у долинах, дикі осли тамують свою спрагу. На їх берегах гніздяться небесні птахи, падаючи з-поміж листя свої голоси, подаючи з-поміж листя свої голоси.
Ти із своїх горішніх світлиць напуваєш гори, плодами твоїх діл насичується земля. Ти вирощуєш траву для худоби, рослини на вжиток людини, та щоб земля надавала свої плоди. Вино, що веселить серце людини, олію, від якої сяє обличчя, а також хліб, що дає силу людині. Насичуєш вологою дерева Господні, ліванські кедри ти насадив, на них пташки роблять свої гнізда, далека влаштовує своє гніздо на кипарисах, високі гори, притулок для диких кіз, скелі сховища для борсуків. Ти створив місяць, щоб визначити пори, сонце знає час свого заходу, ти наводиш темряву і настає ніч, коли виходять усі лісові звірі. Молоді леви ричать у пошуках здобичі, просячи у Бога для себе поживи, але сходить сонце, і вони повертаються і спочивають у своїх ліжках. Людина ж, навпаки, виходить, <clears throat> береться за своє діло і працює аж до вечора. Аж, аж, яке ж багато, багато твоїх діл, Господи, ти все так мудро вчинив, земля сповнена твоїх творінням твоїм. На ній велике і безкрає море, в якому аж кишить усякі тварі великі і малі, пливуть кораблі та левіатан, якого ти створив, щоб йому в морі забавлятися. Всі від тебе чекають, що ти даси їм їжу у відповідний час, даєш їм, вони нею живляться, відкриваєш руку свою, всі насичуються добром. Коли ж відвертаєш своє обличчя і охоплює страх, піднімаєш їхнє дихання, вони гинуть і перетворюються на порох. Пошле своє дихання, і вони будуть створені, і ти оновиш поверхню землі. Нехай же Господня слава пробуває навіки, хай Господь радіє ділами своїми. Від одного твого погляду земля тремтить, а доторкнешся до гір, і вони почнуть диміти. Тож співайте Господеві протягом усього свого життя, прославляйте мого Бога, доки живу. Нехай будуть приємними йому мої роздуми, і радітимуть Господі. Нехай щезнуть нечестиві з землі, хай не стане на ній беззаконників. Благослови душа моя Господа, алілуя. Ось да, ти розумію, вже тут, звісно, в псалмах вже інший підхід вже йде. Давид вже більш розуміє, що ну, сонце це, це, типу, таке ж творіння таке, да, от, що Бог це не сонце, от, але концепція в тому, що він сам все сотворив, то да, і все напуває, і він так само е, говорить, що так само нечистив, так само люди, які роблять беззаконня, ці всі, да, щоб не були знищені. От, е, е, тобто, ну, питання теж це добра зла, так само, да, людей праведних там і грішників, от, е, так ось там піднімає, от, і е, теж такі, да, теж такий образ це використовує, що е, посилає, ну, тут обличчя, типу, да, каже, от, е, коли ти відвертаєш своє обличчя. Тобто, е, получається, я кажу, так, що в псалмах подивитися, то е, на принципі Давида, що Бог, як то кажуть, людина, чи не сказати, да, що якесь обличчя є, тобто, да, от, ну, якщо брати буквально в розумінні, да, що ми розуміємо під цим, от, чи знову ж таки це якісь такі образи, типу, да, які символічні, так само, чи якісь міфологічно може описати, да, на той час. От. От тут теж нам трактувати, от, ну, Єгиптяни так відображали свого Бога, да, на сонце дивилися, тобто, да, і розуміли, типу, да, що він так само там заходить, виходить, там помирається, оживає. Дивитися, що так приходить. Ось, по суті, кажуть, <clears throat> така думка може виникнути, що з плином часу люди е, пересмислюють таке, може, якесь понімання Бога, тобто, да, от, і якось, е, ну, виходимо, як кажуть, від якогось первитного такого якогось розуміння, тобто, да, от, для нас якось незвично, там, да, от, там, що Бог це сонце. От. На той час це було нормально, наприклад, для єгиптян. Потім часом воно, так кажуть, витіснялося все, от, і, і від того, то кажуть, ну, доходить до того, що от, те, що ми зараз маємо, то, да, те, що от, єдиний Бог, там, да, всі рік монотеїсти, так само це, да, от, і з часом потім виникло християнство, коли прийшов Христос, от, да, от, винайшлося, ну, от, з'явилося, от, і кажуть, Христос нам пояснює, да, ці всі речі, то, да, скільки він прийшов, от, і про Бога розказав так само. Ось так, мені кажуть, наверно, люди, кажуть, живуть, проживають і ну, відкривають для себе якісь нові розуміння Творця, то кажуть, і Бога, і часом пересмислюють, то кажуть, на, на своє життя, от, і для чого заживемо, то есть, да, от, тобто, ну, якісь, якісь певні такі періоди в житті є, якісь епохи, можливо, да, от, і е, да, такі періоди, ну, да, да, я ще раз повторюсь, які людина, е, дивлячись на все, вона сприймає якось по-різному. І то мені кажуть, якісь, може, і не дивно, то кажу, да, що на той час, от як люди могли, так вони зображали, як вони пояснювали це все. От приходимо, кажуть, да, от коли вже Ізраїль, вже, да, то кажуть, вже, е, ну, потім все одно побачили дійсно, що Ізраїль якісь робить певні речі, то есть, да, от які і ті боги не можуть робити тоді, і входить, да, тоді, що не розуміють, що е, це, напевно, та істинний Бог, який знаходиться в них, і е, що дійсно він є творцем оцим всім. От. От, тому от, а єгиптяни не знали, то есть, ну, в якійсь мірі. От, да, вони, як ми бачимо, да, вони це зрозуміли, вони це пояснювали, це все, от, але, але е, коли так кажуть, коли воно вже, вони почали, так кажуть, спілкуватися, коли там почали якісь них боротьба знайти, от, е, тоді бачимо, що от, от Яхве, да, так кажуть, цей Господь, він остався, така, ті релігії така всі повимирали, а іменно ізраїльські боги, так кажуть, Господь Бог, це Яхве, сущий, він залишився і існує, так кажуть, нікуди не дівся. Тобто, ну, от, теж ми висновки робити, чому саме так вийшло. О, тому дякую за увагу тоді. Коментуйте, до побачення.